У нинішню неділю предлагається нам два чтення. В Євангелії чуємо, як Господь ісціляє кровоточиву жону одним прикосновенням до своїх риз. Така була велика віра тої жони, котра, як сказано в Євангелії, все імення роздала лікарям, не могли знайти діагноз. Господь ісціляє її, но по вірі твоїй, жено, ти спаслася і зцілилася. Другий момент: Господь ісціляє і вертає до жизни умершу дівочку. Уже всі плакали, виділи, що померла, но Господь викликає на момент чуда тільки вірних апостолів і батьків і благословляє, і дух вернувся у дівочку, вона встала і благословив дати їсти. Перед ними був Бог, котрий може подарувати життя і забрати життя. Но все це дається по вірі нашій. Як читаємо нині апостола, я люблю читати в оригіналі, ведь ми этот текст почему читаємо? Йому тисяча сто п'ятдесят років. Хоча книжка нова, но текст старий. І каже Господь сьогодні через Павла к посланню к Ефесянам, друга глава. Братіє, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, богатий у милости, за премногою любов свою, котрою возлюбив нас, і тою любов'ю сущих нас мертвих, мертвих гріхами, сооживив Христом. Як нині Ісус поднимає мертву дівочку, так Ісус православних християн, крещених во ім'я Ісуса Христа, поднимає к жизни, Бог Отець любов'ю своєю сооживляє нас з Христом. І добавляє Павел слова: благодатью єсте спасені, і з ним воскресив, і посадив Господь нас на небі рядом із в лиці Ісуса Христа з правої сторони. Коли Господь воскрес, воскрес із мертвих з нашим тілом, оновленим, святим, відновленим, то Він вознісся на небо вже не сам, а з нашим тілом. І осів одесную справа Бога Отця, і тепер ми вже там сидимо в лиці Ісуса. Бог показав, що путь возможен вірою во Христа Ісуса, но щоб ми в этому мірі мали всі равні умови, як деколи кажуть, стартові умови одинакові, каже Павел, ви благодатью спасені, і сие не от вас Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Или наоборот, щоб ніхто не бідкався, ну почому у того брата така любов до молитви, богослуження, а в мене не є. І вместо того, щоб заставити себе лінивого до церкви прийти, починає лінивий завідувати, почому ж то, то до церкви ходить? Принуждати себе, бо всі ми маємо стартові умови одинакові. Благодатію ви сте спасені, і сіє не от вас, но Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Того, бо єсме творення, создані у Ісусі Христі на діла благі і добрі, що приготовив Бог, та в них і ходимо. Що треба в всіх тексті переводити, написано є тисяча сто п'ятдесят років назад. Благо, що наш язик живий, а живий язик русинов Закарпаття і Карпатської Руси, а такі люди живуть і в Лемковині, на Пряшівщині, у Румунії, у Мараморощині і вся тисо, тисо-дунайська частинка Мадярщини. Бо ми зберегли то древній язик, і ми тепер маємо можливість чути його красу тисячолітню. Усегда напоминаємо всім мудрецям цього світа. Не сотворили Кирил і Мефодій язик. Так і пишуть такі історики і лінгвісти, що Кирил і Мефодій написали или перевели Священне Писання на такий язик, котрий ніхто не розумів. Що значить ніхто не розумів? Народ мав свій язик, а Кирил і Мефодій своє придумали. Тогда зачем прийшли Кирил і Мефодій? У наших предків вже були проповідники латинські, котрі прийшли на латиниці проповідувати, но, як сообщає в письмі князь Ростислав Моравський, що люди не розуміють.
І треба би, щоб ти, імператоре Михайле з Востока, послав нам таких учителів, котрі би перевели Писання по-нашому. І Кирил і Мефодій так і зробили. Создали кирилицю, котра на дві голови вище латиники, унікальна. Но вмісті з тим Кирил і Мефодій не мали потреби переводити на якийсь язик есперанто, бо люди говорили тим язиком. Якщо б язик Кирила Мефодія в переводах не був ясний людям, люди би сказали, ну то вже маємо один незнайомий латинський. Почому то нам іще один приніс незнайомий? Но це най буде на совісті брехливих істориків і ще більше брехливих лінгвістів, котрі простої речі не можуть порозуміти, що ми, жителі Закарпаття, не міняли язик тисячу років. Благо, що у нас була Австро-Венгрія, і австрійський язик, і мадярський не були слав'янські, тому нам ніхто його не міняв. В пізніший час, коли вже вийшли ми в состав Совєтського Союзу, то той язик наш похожий на другі язики, і нас почали приміняти до других. Но ми владіємо древнім язиком. То значить, що коли читаємо Священне Писання, читаємо псалтирку по-старому, деякі слова незрозумілі, да й незрозумілі тим людям, котрі рідко читають або зовсім не читають. Ми ж сьогодні кажемо: Господи, Ти нині зцілив кровоточиву і сказав їй по вірі Твоєї. І нам сьогодні, каже Павел, благодаттю ви спасені по вірі вашій, щоб ніхто не хвалився, що, мов, мене Господь ісцілив, бо я майближе. Господь создає стартові, початкові умови всім одинакові. І простому, простолюдину, і великому, великому, надзвичайно мудрому, премудрому професору і академіку. В церкві ми всі равні, бо тут нам Бог дав перші начальні умови, благодать познавати Господа і возростати духовно. Іменно сьогодні Господь призиває апостолів, друге Євангеліє читаємо, на проповідь. Іменно этот призов апостолів говорить про те, що ніхто на проповідь Євангелія ніколи не йшов сам по собі. Євангеліє підтверждає, проповідники апостоли, дванадцять, потім сімдесят, потім всі донині существуючі церкви і все духовенство направлено по благословенню Ісуса Христа. Так і каже Павел, щоб сте знали, що ми вам проповідуємо то, що ми прийняли від Господа. І Євангеліє доноситься до людей для того, щоб всі, всім було сообщено. Не є любимчиків, хоча й Господь і мав любимчика Іоанна, одного з апостолів, но проявив неку чоловічеську таку, таке свойство. Но у Бога усі любимі. І Отець Небесний всіх обіймає і чекає в свої об'яття. Задача наша хоча б крок зробити назустріч Господу. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ніколи не сумнівалися, не ослабляли у вірі, пам'ятали, що всі наші достіження по вірі нашій. Маєш віру – получаєш. Не маєш – ну, бідкайся, йди, пиши, розказуй, як ти нич не маєш. В посланні апостола Якова написано, Яков каже, просіть собі по вірі, бо той чоловік, котрий без віри просить, най ся не надіє нич, не получить нич, бо він без віри просить. Віра в Бога – це не простое доверие, это не просто некое научное открытие. Віра в Бога – это состояние духа. Любов сімейна мужа до жены – это не нечто осознанное, величественное, формулами математичними. Чоловік просто чувствує любов. Він у ній живе, нею движеться. Так і ми, християни, чувствуємо любов Божу до нас, і Бог кличе нас подарувати йому ответну любов із наших боків. На днях видів їм, як один сектантський проповідник цитував одну фразу. Сказано в Євангелії, що всякий, хто покличе ім'я Господа, призове ім'я Господа, спасеться. І проповідник той каже, видите, не треба нікуди ходити. Сиди собі дома, на кухні і призови ім'я Господнє, і все. І ти спасенний. Більшої глупості, тупості не може придумати. Но тогда діти, куди євангельські слова, коли Господь каже, я вас посилаю проповідати Слово Божє. Хто буде мати віру і хреститься, буде спасений. Тут лише каже в тому фразі, що хто прийме ім'я Господнє позове. Но під словом призове ім'я Господнє розуміється і крещення, і віра, і добрі діла, і чтення Євангелія. Перемахнувся бідний проповідник, бо не порозумів, що одна фраза, вирвана з Євангелія, не може бути основанням создання нової доктрини.
Треба мати у виду усі вираження євангельські. Господи, научи нас добре розуміти Євангеліє. Открий ум нашим людям розуміти Євангеліє, Слово Божє, бо лиш так поступаючи, ми тут діти Божі, котрі знають все, що получили по вірі, вірі личній, вірі, котрій сформувалася, бо лиш так поступаючи і на будуще знайме, Господь завжди і на страшному суді буде говорити: по вірі твоєї ти спасений. Бо іменно віра робить чудо, вона вдохновляє, поднімає, вона живить. І добавляє Павел: ви пламенійте вірою, горіть вірою, бо лиш так ви діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.